Статистика показує, що там жінка починає там спілкуватися з якимось іншим чоловіком не тому, що їй просто хочеться там нових вражень, а тому, що вона там роками не отримує чогось від свого чоловіка в вигляді там дружби, спілкування, часу разом, уваги, обійм, там, поцілунків. Тому вона, так би мовити, в глупості, в дурості, вона там починає з кимось третім спілкуватися, тому що вона хоче це отримати там. І якби її чоловік допрацьовував в цих питаннях, її коханець ніколи не з'явився. Так само з боку чоловіка буває багато випадків, коли він від дружини багато років не отримує чогось, що йому потрібно, і це створює певне підґрунтя для того, щоб йому було легше піти на такий крок, як зрада. Знову ж таки, стовідсоткова відповідальність за зраду, якщо зраджує жінка на жінці, якщо зраджує чоловік на чоловіку. Просто ми говоримо про те, що коли певні умови створюються, там коли вовк дуже довго голодний, він дивиться в ліс. Звичайно, він може кусатися і коли він ситий, але частіше він кусається, коли він голодний.